Надихають на це, і вони на понятті любові і кохання знаються як ніхто інший. Я про грузинів, наших друзів.
Бо вони грузини.
Бо вони грузини, <laughs> гарячі хлопці. У нас буде відомий оркестр Тбілісі Біг Бенд грузинської мерії в гостях сніданку з 1+1. До речі, цей колектив визнано в 2006 році найкращим оркестром в Європі.
Грузини не тільки знаються на коханні, про що ти вже повідомив, і я теж перед випуском новин, а і на музиці, це правда, так.
І буде обов'язково вино, але за лаштунками сніданку з 1+1.
Ага, клас.
Лідо, тобі вітання.
Ну, я піду.
Лідо, піжди. Ну, тобі вітання від Жашкова.
З Жашкова, це прекрасне місто.
Ліда, да. Ліда, ти прекрасна. Так, і що?
Я там була, навіть фотографувалася під мерією їхньою.
Да, і до Дня закоханих хочу зачитати коротко.
Клас.
Кричу на весь світ, кохаю! Валентина Старовойт пише Жені вітання. Відволікай від сну туману, буди поровинну дощову. Я винна, що таку кохану мене ти любиш. А далі завітайте на Фейсбук «Сніданок з 1+1». Дуже прекрасний, цікавий вірш до Дня закоханих, Дня Валентина. Ми з тобою ще не прощаємося. Короткий випуск ТСН від Лідії Таран трохи згодом.
Не те слово.
З Днем закоханих. Люби, твори <clears throat> і пиши.
Пиши, ну, ТСН стисло.
<laughs> До речі, сьогодні я можу вже офіційно привітати всіх з відкриттям сезону балів в Україні. Розпочався сезон балом маскарадом Карнавалі. Він проходить уже п'ятий рік поспіль і щоразу у іншому залі. Вальсувати пішла і наша Myroslava Ulianina. Куди? Це несподіванка. Дізнайтеся далі.